Стратегічних розслідувань. Фамілія, ім'я, по батькові.
До вчинення вказаних
Нічого. Шукайте, що вам.
100 тисяч гривень.
Та ні, ну це какой-то.
В подальшому.
Час початку слідчої дії 7 година 10 хвилин. Не підозрювався на епізоді вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті.
Права підозрюваних зазначено з вашими правами як затриманого. Ви маєте право на
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили шістьох учасників злочинного угруповання, які спеціалізувалися на викраденні людей з метою отримання неіснуючих боргів. Влітку цього року члени групи отримали інформацію про місцевого чоловіка, який займається криптовалютою. Кілька днів вони спостерігали за ним біля відділення одного з місцевих банків, куди обрана жертва мала приїжджати для зняття готівки. І, зібравши достатньо інформації про пересування потерпілого, учасники групи вирішили діяти. Дочекавшись виходу чоловіка з приміщення банку, який у цей момент був з братом, зловмисники оточили їх, побили і силою посадили в автомобіль. Одягнувши на голову поліетиленовий пакет, вивезли обох до приватного будинку у селищі на околиці Запоріжжя і, погрожуючи фізичною розправою, вимагали надати їм 600 тисяч гривень. Не отримавши бажаного, зловмисники вдерлися до помешкання одного з потерпілих, звідки винесли гроші, коштовності та техніку на понад 100 тисяч гривень. Через деякий час фігуранти привезли й висадили викрадених братів у середмісті Запоріжжя, а самі зникли у невідомому напрямку.
25 вересня за силової підтримки спецпідрозділу ДСР Нацполіції поліцейські затримали шістьох учасників злочинної групи. Залежно від участі кожного з них, їм повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться необхідні процесуальні заходи для перевірки їхньої можливої причетності до вчинення аналогічних злочинів на території Запорізької області. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Вознесенівська окружна прокуратура міста Запоріжжя.